І на нас з вами знову історична місія. Мало того, що ми маємо відбиватись від москалів, які прийшли нас повбивати. Мало того, що всьому світу доводити, що, вибачте, ви що, всі сліпі, не бачите, що тут відбувається, то нам знов треба казати: wake up, люди. Це ж не тільки для нас цей термін. Це сьогодні вони роблять тут. Хтось робить з уйгурами таку саму історію, і всі там, як в доміки, сидять. Хтось почне робити це на інших континентах, а, вибачте, воно не працює. Бо в мене є підозра, чому міжнародне право не працює так, як нам би хотілося. Тому що міжнародне право не створювалося для потреб кримінальної юстиції. Мета міжнародного права інша. Це щось типу магістральних, направних, там щось типу совісті, людства і так далі. А коли стається конкретна халепа з вбивством людей, воно непридатне, тому що це не кримінальний кодекс, який потребує чіткості, однозначності, чіткого доведення, високих стандартів і так далі. Всіх тих процедур, які зменшують випадковість і помилку в кримінальному процесі. І вуаля, звідси виходить проблема, що наше міжнародне право для інших речей створено. У нас кримінальна проблема, а у них міжнародне право.